Якраз ця зустріч Рубіо з Лавровим, ну, вона так трошечки дає призамислитись і викликає певне занепокоєння, тому що все це відбувається на якраз паралельно йде так званий європейський майданчик, де ми бачимо якраз підтримку України, де ми бачимо чіткі меседжі європейських лідерів про те, що вони з Україною і вони не дадуть, і заклик до Сполучених Штатів підтримувати Україну і залишитись, скажімо так, на, на стороні добра, на стороні а, якраз тих держав, які е, е, через допомогу Україні встановлять світовий порядок і повернуть правила гри. І ця зустріч, вона дійсно викликає таке занепокоєння. Ми не знаємо, так, які, власне, що там росіяни запропонували. І навіть заяв Рубіо зрозуміло, що це не якийсь альтернативний план, так, тобто це, ну, скоріш за все, це продовження тих меседжів, які ми постійно чуємо, що давайте там заморозимо щонайменше на тих територіях, або залишимо ті території, які типу офіційно входять так до складу Росії сьогодні, українські території, тобто щось, напевно, на кшталт цього.